Ресурси банків в розвинутих економіках – це передусім заощадження. І передусім, крім корпоративних, крім юридичних осіб, це є заощадження фізичних осіб. А ви розумієте, що в Україні з заощадженнями є певна проблема, і тут треба її розглядати в двох контекстах. Перше, ну, оскільки населення дуже сильно розшароване, то, ну, будемо говорити так, абстрактно три класи. Є 80% дуже бідних, які практично не заощаджують, тому що ледве зводять кінці з кінцями. Є відсотків, скажімо, 10-15 середнього класу, ну, на такому обсязі і вузькому прошарку банківської системи розвинутої не побудуєте. І є, ну, скажімо, великі капіталісти, які дуже багаті, і в теорії, значить, їхні доходи могли би бути, ну, скажімо так, джерелом цих депозитів, джерелом цих ресурсів банківської системи. Але на практиці виходить так, що основну частину доходів вони виводять за кордон, і вони зберігають за кордоном у вигляді різних там тіньових схем вивозу капіталу, зокрема трансфертного ціноутворення і так далі, і так далі. Тобто, звідки взяти гроші банкам? Бідне населення не має що дати, тому що, ну, в принципі, зводить кінці з кінцями заледве. Середній клас не досить розвинутий. Багаті люди виводять і не довіряють українським банкам. Це основна проблема. Тобто, значить, як її усунути? Ну, зрозуміло, що якщо би була політична воля і багатих змусили залишати ці гроші тут, то, я думаю, фінансовий сектор дуже преобразився буквально за кілька років. Але це тема, значить, політична воля — це є тема окремої дискусії. Що стосується бідних, які, значить, в перспективі могли би стати середнім класом і, знову ж таки, своїми заощадженнями сформувати хороший ресурс для банківської системи, то єдиний, значить, шлях зробити їх багатшими – це підвищення продуктивності праці, яке призведе до підвищення їхнього доходу. От. А тут, знову ж таки, підвищити продуктивність праці без інвестицій не можна, а інвестицій немає, тому що банківська система не розвинута. От замкнуте коло, зачекловане свого роду. І ми з цього кола якимось чином намагалися вийти до кризи, коли брали, значить, банківська система активно залучала іноземні кошти і, значить, в тому числі і через власність, і через борги. Але проблема в тому, що цими коштами неправильно скористалися. Їх роздавали в основному, як правильно було сказано, на споживче кредитування, і результати ми пожинаємо досі. Якби їх спрямовували на розвиток бізнесу і на фінансування найбільш прибуткових і привабливих інвестиційних проєктів, можливо б у нас ситуація була іншою. На жаль, це не так. Другий момент, аспект, на якому б я хотів зупинити увагу, це а звідки походить банківський капітал? Коли ми значить, критикуємо банківську систему і говоримо, що вона, ну, скажімо так, погано функціонує, треба зрозуміти, а хто ж, як вона зароджувалася. І в основному це два джерела. Перший – це кримінальний капітал 90-х, де люди просто легалізували свої гроші і ну, вони, в принципі, не розуміють, як працює банківська система і що з нею робити. А друге джерело – це банки, це гаманці промислових груп. Тобто, так само, як і страхові компанії, і як деякі компанії з управління активами, банки створювалися свого часу, багато банків створювалися як придаток до реального бізнесу, який працює і генерує значить, грошовий дохід. Відповідно, що звідси випливає? Звідси випливає, що, ну, скажімо так, організація роботи банківської системи і люди, які там працюють, можливо, дуже, ну, я би сказав таким чином, що не настільки в багатьох випадках не настільки компетентні, наскільки би хотілося. І як це аргументувати? Дивіться, в 2008 до 2008 року відбувався дуже масивний захід іноземних інвесторів європейських в українську банківську систему. В результаті, якщо ми подивимося зараз на успіхи роботи цих інвесторів, то вони на даний момент капітулюють. Чому? Вони не змогли зробити з цими банками, привести їх ну, до якогось, зробити з них нормальний бізнес. Це були авгієві стайні, які їм прийшлося розчищати, але в них не вийшло. Багато банків зараз продають свої кредитні портфелі, багато банків, ну я маю на увазі європейських материнських структур, продають, виставили на продаж свої банки через те, що власне походження цього капіталу і походження тих власників, які створювали цей бізнес, воно зовсім не в банківській сфері, це не були професіонали. І з іншого боку, тут треба відмітити росіян, які дуже вдало в 2008 році зайшли в пік кризи, зайшли в українську банківську галузь, і вони практично за кілька років своїми ресурсами принесли сюди свій досвід і свої ресурси, і вони зайняли чільне місце в банківській системі. Наведу деяку статистику. На січень 2013 року у нас в першій групі 5, так, 4 банки ну, в групі найбільших 4 банки з російським капіталом. Це Промінвестбанк, який куплений через кризу, це ВТБ, Промінвестбанк 5, ВТБ 7, Сбербанк 11, Альфа-банк 13. В той час, як до кризи був тільки один Альфа-банк на 10-му місці. Тобто росіяни принесли сюди, привезли свій персонал, який організував цей бізнес з нуля, так? І вони певним чином досягли успіху. Проблема, провал банківської системи, власне, українських власників і тої частини, яка була продана європейцям, саме в тому, що ті банки були створювались дуже давно і не були профільним бізнесом, скажімо так. От. Ну і третє, на що би я хотів звернути увагу, це довіра до банків в результаті цих факторів, які я сказав, і тих, які озвучили основні доповідачі. У нас населення дуже, ну, практично не довіряє банкам. І ще один фактор – це регулярні кризи банківської системи. В чому проявляється ця недовіра? Статистика 2012 року. Депозити населення виросли на 59 мільярдів гривень, а готівка у гривні і у валюті поза банківською системою, тобто, по суті, заощадження населення, які не приносять, бездіяльні, не приносять відсоток, разом виросли на 72 мільярди гривень, ну, в еквіваленті. Тобто валюта переведена за курсом. Тобто населення принесло в банки менше, ніж поклало під матрас. А відповідно, це так само значне джерело, з якого було б непогано почати відновлення банківської системи і ну, подальший її розвиток. Ну, політика НБУ – це окреме питання, в принципі, воно було висвітлено дуже яскраво. Єдине, що я додам, що через таку політику, в принципі, недовіра до банківської системи збільшується. І як показує статистика і історія, значить, саме в періоди кризи в 2008-му, в 99-му, коли відбувалися девальвації, і вони були до певної міри некерованими. Довіра до банківської системи була мінімальною, її покидало як населення, так і іноземці, так і підприємства. Тобто підприємства виводили свої гроші за кордон в безпечні гавані, населення забирало депозити і створювало паніку, як її називають в ЗМІ, і іноземці так само вимагали повернути свої засоби. От. Тобто, в принципі, підводячи підсумок, скажу, що проблеми в банківському секторі стратегічні і ну, чи можна їх розв'язати за один рік, і чи тут легше, можливо, побудувати щось нове з нуля, велике питання. Дякую за увагу.